Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную ще один рецепт приготування дуже смачних млинців. Сьогодні в мене вони на вершках. Для цього рецепту потрібно 2 яйця курячих, 2 столових ложки цукру, 1 пакетик ванільний цукру, також 3 столових ложки олії. Сюди ж додаємо 5 столових ложок муки і вершків. Також я беру 10%, то 1 стакан. От так перемішуємо і випікаємо, як звичайні млинці. От у мене вже в процесі приготування, подивіться, які вони гарні. Зараз я це знімаю. Дивіться, який гарнюсінький, рум'янюсінький. І це зараз перемішую, як зазвичай. І виливаю на сковорідку. От такий у мене процес приготування млинців. Млинці дуже смачні, дуже красиві. Подивіться, які вони рум'яні, запашні. Тож, приготуйте ще по такому рецепту. У мене на каналі дуже багато рецептів приготування млинців. Щоб вам було видно, подивіться, яка красота. Бачите? Тож, рецепт приготування, дивіться, не одного за одним рецептом у мене все на каналі. Там дуже-дуже багато є рецептів, за якими можна буде приготувати млинці. Так, і що хочу ще сказати. Начинку можете використовувати будь-яку. Тож, приготуйте, це дуже смачно, поживно і швидко. На цьому все. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте моє відео. Я завжди рада вашим коментарям. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого, хорошого дня!